Не так стало і ногу зламала. Сходи теж користуються.
Дівчата, кісточки треба не перемивати, а зміцнювати.
Кальцій Д3 Нікомед. Подбайте про силу кісток вже зараз. Якщо в тебе температура, що аж пара йде, потрібна пара речей: склянка води та парацетамол Дарниця. Парацетамол Дарниця. Ти й температура не пара.
Тримай Біфрен, бо від деяких заспокійливих голова наче в тумані.
Біфрен допомагає зняти стрес та зберігає мозок активним. Біфрен – спокій за ясної голови.
Купуй дві одиниці засобів для догляду за шкірою тіла, рук та ніг та отримай третю у подарунок. Твоя Єва.
Який кашель! Чуєш це? Спробуй 2С.
2С зменшує в'язкість слизу, покращує відходження мокроти. І ціна може здивувати. 2С – розумне рішення проти кашлю.
Гель із сейфу Діклосейф. Щодня ми стаємо загартованішими. Ми можемо витримати будь-що. А ось чи витримає наша спина та суглоби? Гель із сейфу Діклосейф глибоко проникає у тканини та зменшує біль вже за годину. З Діклосейфом нам все під силу. Гель із сейфу Діклосейф. Запитуйте в аптеках.
Та ну, знов лупа? Більшість шампунів від лупи не допомагають ні з першого, ні з другого використання. Гарно, що є Дермазол Плюс. Сила трьох компонентів діє на грибок, справжню причину лупи. Дермазол Плюс для перемоги в боротьбі з лупою. Дермазол Плюс. Запитуйте в аптеках.
Застудилась, а ці засоби лише усувають симптоми.
Я в таких ситуаціях приймаю Амізон.
Тепер буду завжди Амізон приймати для лікування і профілактики грипу та ГРВІ.
Амізон – противірусний лікарський засіб прямої дії.
Болить живіт під час прийому антибіотиків, знадобиться Ентерожерміна, адже вона попереджає негативні ефекти антибіотикотерапії. Ентерожерміна.
Дістав приколяс.
Покажи аскорбінку!
Спершу ти.
Ні ти! Справжня. Купуєш аскорбінку? Справжня тільки від Київського вітамінного заводу.
Відтепер щодня ти не один. Нарешті улюблені проекти та ведучі знову всі разом на 1+1 Україна. Щоб налаштувати прийом каналу, перескануйте свій Т2. Для цього на пульті тюнера або телевізора натисніть кнопку меню. Зайдіть у меню налаштування. Виберіть пункт «Автопошук». Натисніть кнопку ОК для збереження результатів пошуку. Та як раніше, насолоджуйтесь програмами, за якими вже скучили. Якщо вам потрібна допомога, переходьте на сайт або звертайтесь до телемайстрів у вашому регіоні. Абоненти кабелю, супутника та інтернет-телебачення знайдуть 1+1 Україна одразу у переліку каналів.
Кожна хвилина мого головного болю може коштувати переговорів і навіть компанії. Лекадол Лонг – це сучасна комбінація ібупрофену та парацетамолу для більш вираженої та сильної дії проти болю. Лекадол Лонг. Не витрачайте час на головний біль.
Кіндратій, не можеш нормально увійти.
Ой.
Якщо серце, Корвалтаб Екстра допомагає зняти стрес та спазм, розширити судини серця.
Від усього серця.
Корвалтаб Екстра – потрійний ефект, бо серце тільки одне.
Зараз так багато причин для головного болю.
Від головного болю я приймаю Фармадол. Тримай.
І голова не болить.
Фармадол. Таблетки від головного болю.
Чому я сама повинна все це тягнути?
Коли звичайна валеріана вже не допомагає, Квайт нормалізує сон та заспокоює нерви.
Квайт приймай, стрес долай.
Від кашлю не сховатись. Приборкуй його. Прийми Лазолван. Лазолван – потрійна дія проти кашлю.
Лізак від болю в горлі тільки так.
Коли антибіотик, тоді Лактіаля. Лактіаля і мікрофлора в порядку.
Рапіра – пряма допомога від кашлю.
Лізак від болю в горлі тільки так.
Прем'єра.
Це правда, що післязавтра може бути війна?
Рік, що змінив усе.
Я вже майже здався, а потім відкрив очі і побачив вас.
Все буде добре. Я надія.
Я надія. Дивись найкраще.
Потужні підземні поштовхи сколихнули Японію.